А чи замислювалися ви коли-небудь, що стоїть за назвою однієї з найвеличніших столиць Європи? Ну, це не просто сухий історичний факт, це справжня сага. Сага про хоробрість, про родину, про долю, яка, знаєте, не завжди вкарбувалася в саму землю і в серце України. Отже, давайте зануримось у цю неймовірну легенду про заснування Києва. Так, як же народжуються великі міста? Ну, не завжди все починається з якихось там точних планів чи указів, правда? От історія Києва, наприклад, вона починається з легенди, а в її центрі чотири, скажімо так, ключові постаті. І от в основі цієї легенди чотири особистості. Їхні імена, власне, і увійшли назавжди в історію. Давайте на хвилинку уявимо собі землі полян. Це одне з таких могутніх східнослов'янських племен. І от саме тут, серед цих родючих, багатих земель, жила одна родина. Родина, якій, як нам розповідає літопис, судилося, ну, не багато, не мало, а змінити хід історії. Хто ж це був? А це були три брати. Кий, він був найстаршим і, так би мовити, визнаним лідером, потім Щек та Хорив. І була в них сестра Либідь. От, і все, чотири імені. Але ці імена стали не просто якимись там рядками в літописі. Ні. Вони стали справжнім фундаментом для ідентичності майбутньої столиці. Добре, але що ж змусило їх залишити рідні землі? Що їх спонукало? Треба розуміти, що їхня подорож не була якоюсь випадковістю. Зовсім ні. У них була велика шляхетна мета. І ось тут ключове, що ж ними рухало. Це не була жага слави чи якихось скарбів. Абсолютно ні. Це було прагнення. Прагнення знайти ідеальне місце, яке б стало надійним домом, таким собі центром для всього їхнього народу, для племені полян. І знаєте, їхні пошуки, вони таки увінчалися успіхом. Вони знайшли місце, яке ніби сама доля створила для чогось великого. Це був, без перебільшення, поворотний момент у всій їхній місії. Легенда розповідає, що коли вони пливли могутнім Дніпром, то побачили їх – високі пагорби, вкриті густими-густими лісами. І це місце було не просто якимось неймовірно красивим, воно було ще й ідеальним для оборони. І от знаєте, серце підказало – це воно, це те саме місце. І в цьому місці, що цікаво, все ніби вказувало на одне число, на число 3. Три пагорби, які немовби чекали саме на них, на трьох братів-засновників. І ось він, вирішальний момент. Кий, як старший, оселився на одному пагорбі. Щек обрав собі сусідній, той, що згодом назвуть на його честь, а Хорив, відповідно, зайняв третій. Саме так, уявіть собі, були закладені три основи, три стовпи майбутнього великого міста.
І ось з цих трьох, спочатку невеликих поселень, які були об'єднані однією метою і, звісно, міцними родинними зв'язками, почало народжуватися щось набагато більше. Почало народжуватися місто. А як же назвати нове місто, що постало тут, на Дніпровських пагорбах? Ну, звичайно, на честь свого головного засновника, свого лідера, старшого брата Кия. Так і назвали – Київ. Дуже просто. І, як показав час, назавжди. Ось так, з невеликого, по суті, укріпленого поселення, яке заснувала одна родина, і почалася вся велична історія міста. Міста, якому судилося стати матір'ю міст руських, а пізніше і столицею незалежної України. Та, знаєте, історія на цьому ж не закінчується. Мабуть, найдивовижніше те, що ця давня легенда, вона продовжує жити. І не лише на сторінках якихось там літописів, а й у самій топоніміці, тобто в назвах сучасного Києва. Пам'ятаєте пагорб, де оселився другий брат – Щек? Так от, сьогодні це місце відоме кожному киянину як гора Щекавиця. Тобто його ім'я буквально фізично вкарбоване в ландшафт міста. І та ж сама історія з третім братом. Пагорб, де оселився Хорив, і досі, до сьогоднішнього дня, носить назву Хоривиця. Тільки подумайте про це, імена засновників просто оточують мешканців і гостей столиці щодня. Добре, а як же сестра? Про неї ж не забули? Звісно, ні. Її спадщина не менш важлива. Невеличка річка, яка протікає через місто, і сьогодні носить її красиве милозвучне ім'я – Либідь. І це, мабуть, найкращий доказ того, що кожен із чотирьох засновників залишив свій абсолютно незабуватний слід. Тому наступного разу, коли будете дивитися на карту Києва, просто згадайте, це ж не просто назви пагорбів чи річок. Ні! Це живе відлуння давньої легенди. Легенди про сміливу родину, яка колись прийшла на ці схили, щоб збудувати тут майбутнє. Тож де тут закінчується історія і починається міф? Знаєте, а може ця чітка межа і не потрібна? Бо сила цієї легенди саме в тому, що вона дає місту душу. Вона перетворює звичайну суху географію на живу дихаючу історію. Історію, яка продовжує надихати й сьогодні. І тут виникає питання, а що для міста важливіше, його документальна історія чи його великі легенди?